В нас є група у Телеграмі і розділ, де е, всі клієнти діляться своїми результатами. Ось, наприклад, пише один з клієнтів. Перший тиждень з ботом, депозит чотириста доларів в нього. В нього принесло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім днів плюс тридцять доларів. Далі дивимося. Результати. Арк-, Аркхейм тридцять одна продажа за один день, за с-, за вчора. Один день тридцять одна продажа. Нір дванадцять продаж. Фет чотири продажі. Ось так працює робот. Йдемо далі. Результат за сьогодні. Депозит тисяча п'ятсот доларів. Тобто в нього тисяча п'ятсот доларів є на біржі Bybit, з якої робот прямо на цій біржі торгує через ей пі ай ключі. Все безпечно. Далі дивимося. Депозит десять тисяч доларів. Тобто в людини, знову ж таки, на біржі є десять тисяч доларів. Його результати. С-, вчора, п'яте число, а, сімдесят три долара, четверте тридцять три, п'ятдесят дев'ять, сто двадцять п'ять. В залежності від того, яка монета вибрана, в залежності від того, яка стратегія вибрана, є різні результати. Йдемо далі. Результати. Результати. Кожен день робот торгує. Кожен двадцять чотири на сім. Результати просто шикарні. Я можу по-, показати вчорашній день. Люди пишуть, діляться своїми результатами. І це не просто з пальця висосано, це є справжній результат. У своєму телеграм-каналі я веду свою власну статистику. Я, е, зайшов вже більше двох місяців тому назад на сімсот доларів, поступово збільшував. Останній в мене монета працює від ста доларів, принесла за місяць двадцять сім процентів. Так що, кому цікаво, пишіть мені, долучайтеся в мій канал, задавайте питання, ознайомлюйтеся з інформацією і тоді тільки приймайте рішення.